2 листопада у Запоріжжі урочисто відкрили новий найбільший торговельно-розважальний центр «Аврора». Відкриття проходило звичайно. Запоріжці одразу вишикувались у черги до прозорого ліфту, безкоштовного чаю та ескалаторів, один з яких, до речі, через велику кількість людей все-таки не витримав і зупинився. Проте його роботу швидко поновили. Будівництво центру тривало більше 5 років. За словами інвестора та керівника групи компанії «Олімп» Миколи Усачова, це пояснюється труднощами з фінансуванням, однак це не завадило завершити всі роботи над об'єктом. Зазначимо, на момент урочистостей в «Аврорі» 38% приміщень ще були зачинені. Одна із відвідувачів торгівельно-розважального центру Валерія прокоментувала запорізьку новинку в соціальній мережі коротко і влучно: «Спасибі за Амстор».
Средства у нас есть. У нас ума не хватает.
Надивившись на те, як після арешту Анісімова багато хто почав критикувати запорізького міського голову Олександра Сіна, молодіжний рух «Актив Z» і собі провів акцію «Сін вон». 30 жовтня під стіни мерії активісти принесли сухарі, чай та цигарки для Анісімова, Пеклушенка і Сіна. Їм бо незабаром знадобиться. Однак бажаної масовості акція так і не отримала. У ній взяли участь близько 200 громадян. Однак на своєму сайті «Актив Z» впевнено заявив, що натовпу було вдвічі більше. Цікавим було і опитування на веб-ресурсі руху «Мера в отставку» і варіанти відповідей «Да» і «Да, конечно». Врешті-решт багато інтернет-юзерів у соцмережах та на форумах відкрито поставили активістам питання.
А ты мальчик чей?
Я ничей. Я сам по себе мальчик. Свой собственный.
Так не бывает, чтоб дети сами по себе были. Дети обязательно чьи-нибудь.
51-річна запоріжанка Ольга Тригуб днями стала одним із фіналістів шостого сезону телевізійного проєкту «Танцюють всі». Після довгого шляху кастингів та відборів жінка дійшла до фінальної частини шоу та отримала можливість позмагатися за путівку у прямі ефіри, які почнуться вже з 15 листопада. Наразі ж у проєкт потрапили 22 учасники, двоє з яких мають його покинути вже наступного тижня. Ольга Тригуб – перша учасниця-пенсіонерка цього шоу, яка змогла дійти так далеко. Вона підкорила суддів своїми вміннями та наполегливістю і ще має шанс потрапити у двадцятку найкращих танцюристів.
Лишь бы все это все не напрасно было.
Танцуют все!
У Запоріжжі 17-річний хлопець сам собі відрізав кінчик язика. Про це повідомляє портал «Запоріжжя коментарі» з посиланням на джерела в медичних колах. Як стало відомо, пацієнт з діагнозом ампутація кінчика язика надійшов до міськлікарні номер 5 4 листопада. Лікарям пацієнт пояснив, що зважився на такий крок через те, що не хотів ні з ким розмовляти. Як повідомлялося раніше, в США дівчинці довелося робити операцію, щоб дістати застряглий в банці язик.
Я обиделась, я обиделась.
Раз и навсегда не подходи ко мне.
30 жовтня на острові Хортиця було знайдено унікальний бронзовий комплекс. Історичне відкриття виявилось випадковим. Один з працівників заповідника побачив камінь, що наполовину виднівся з землі. Знахідку визначили як скіфський курган, датований 4-5 століттям. Діаметр захоронення становить 8 метрів, що говорить про масовість кургану. Наразі камінь знаходиться на реконструкції в національному заповіднику Хортиця.
Нюх, как у собаки, а глаз, как у орла.